Я не пам'ятаю, де ми їх взяли, ці ковпачки, але це просто чудо ж. Я тільки що заходжу до нас на склад, і я знаходжу оригінальні шміцовські ковпачки, при тому, що в нас якраз на два колеса їх не хватає. Вже думав замовляти, думаю, де їх взяти, це оригінал шміц. А вони в нас є. Подивіться, як вони гарненько сюди сідають. Бачите, вони не на всю гайку повністю, а ось так вони чисто надіваються. А ну, зацініть. Дорого багато. Подивіться, ступиця ідеально чорна, диски ідеально пофарбовані. Ще оригінальні ковпачки, просто пісня, одним словом. По причіпу все, що я хотів зробити, от дійсно, це ковпачки ці оригінальні поставити. Е, і сюди хотілося поставити мітлу оригінальну шміцовську. Мітла вже на місці, треба тільки поставити. Ковпачки зараз ставлю. І все, по причіпу жодних питань немає. Ні технічно, ні візуально. Можливо, та неможливо, я думаю, він раніше продасться, ніж буде натхнення, щоб пофарбувати палетника в червоний колір. Це чисто моє бажання. Не всім це подобається, навіть кому я говорив, всі кажуть залишати ось так, але як є. Це чисто думки. Але це потрібно робити тільки літом, а до літа він вже сто раз <laughs> продасться. Так що отак. Кому треба, чотирнадцять п'ятсот, такий шміцяра з новими тентами є по наявності, з оригінальними ковпачками.